Стежина мого життя. Вузенька стежечка мого життя колись була широка і щаслива, та з кожним роком все вужчою стає. Чомусь не маю уже сили, але по ній я ще іду з високо піднятою головою, а роки швидко так біжать. Ох, молодість, сумую за тобою. Не повернути ті літа, де стежечка завжди була широка, де була я красива, молода, така щаслива та голубоока. А роки не спинити вже ніяк, морщинки в гості зачастили. Я вдячна Богу за прожиті літа і що дає мені ще жити сили. Хоч сумом, але зустрічаю кожен день, і кожній квіточці весняній я радію. Дітей, онуків, правнуків чекаю, та довго жити маю я надію.